Всім доброго дня! Ось перед відправкою хочу вам показати крила до мототрактора, які я виготовив на замовлення. І хто самотужки хоче зробити для свого коня крила, то я спробую вам надати базові розміри, щоб ви собі змогли по них виготовити. Значить, ширина крила заднього, вони однакові задні крила, що праве, що ліве, двісті тридцять, загиб двадцять міліметрів. Довжина чотириста, ось тут сто шістдесят п'ять і тут так само сто шістдесят п'ять. Глибина прорізу вісімдесят міліметрів, довжина сто п'ятдесят. І передні крила. Маємо тут двісті на сто п'ятдесят і на сто п'ятдесят. Ширина сто двадцять і з обох сторін загибчик по десять міліметрів. Вон праве крило, ось ліве крило. Все, будь ласка, робіть свої крила.